Національні змагання з автослалому, присвячені 60-річчю створення Черкаської області, вийшли на фінішну пряму. Передостанній сьомий етап перегонів відбувся в Умані. Порівняно з попередніми етапами він зібрав не надто велику кількість учасників. А ось серед жителів Умані змагання викликали неабиякий інтерес.
Поспостерігати за виступами учасників сьомого етапу на центральній площі міста зібралося понад 2000 уманчан. Попри певні проблеми з організацією, змагання відбулися на належному рівні.
Громада міста приклала всі зусилля для того, щоб належним чином провести ці змагання саме в нашому місті. Умань – гостинне місто. Я думаю, крім змагань буде що подивитись. І парк Софіївка, місто історичне і надзвичайно багатонаціональне і гостинне.
Умань стала сьомим містом, де відбувалися національні змагання з автослалому. Нагадаємо, що вони почалися наприкінці квітня в Черкасах. Потім були Сміла, Чигирин, Канів, Золотоноша та Корсунь-Шевченківський.
Умань принимает предпоследний, практически заключительный, один из заключительных этапов. Дальше только финал в Черкасах уже будет разыграно общее, то есть по сумме соревнований за целый год.
Уманський етап зібрав меншу кількість учасників, ніж зазвичай. Швидше за все, однією з причин стала значна відстань, адже, скажімо, від Черкас до Умані вона становить 200 кілометрів. Тому, очевидно, дехто вирішив поберегти сили і техніку для завершального етапу. А на старт в Умані вийшли 17 екіпажів. Вони представляли наш обласний центр, а також Смілу, Корсунь і вже традиційно Київ.
Фигура вот сегодняшняя, например, очень такая быстрая, динамичная, она легкая, я бы сказал, но при этом имеет серьезные элементы, как разворот контрабандиста, да, как 360, вот мы три раза вокруг конуса едем. То есть я вижу, что ребята, которые ехали вот с третьего этапа, как они ехали фигуру на третьем этапе и как они едут сегодня, чувствуется, что они тренируются, растут, и на сегодняшний день они могут реализовывать данные элементы по прохождению.
Цього разу переможцеві попередніх трьох етапів Юрію Івахну не вдалося потрапити до трійки призерів. В категорії «передній привід» першим став інший киянин Роман Хондока. Ще один представник столиці України Максим Шиков – другий. Третє місце в організатора змагань Андрія Яроменка. На авто з переднім приводом переміг Василь Шетко з Черкас. А в жіночому заліку першість виборола також представниця нашого обласного центру Марія Усік. Восьмий фінальний етап національних змагань з автослалому відбудеться 16 листопада в Черкасах. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.